Добрий день, мої дорогі друзі. Ой, що твориться в мене в садочку. Сосна Веймутова скидає мені свою хвою. Вже зібрала вчора цілий мішок, буде під гортензії мені підсипочка. От метасеквоя скоро осипеться. Але роза помпонела, он дивіться, в повному розсвіті сил. Так, зараз спускаюсь на землю і земні наші заботи. Побігла сьогодні на почту, забрала отаку посилочку. Я думала, що там буде великий чемодан, там манюсінька коробочка. Ребятишки, це із фірми Добродар. Зараз подивлюсь, що там. Я тільки розклеїла клей, щоб подивитися, щоб тут на вулиці не розпечатаєш. Ось так запаковані рослинки. Це накладна. І зараз подивимося там, що ж там. Вітер таке творить. Сьогодні навіть гроза була. Молнія мількала. Я подумала, що якісь вже літають ракети над головою. Ніч не спала, хвилювалася, вікна заглядала. Ось подивіться, як упаковані рослиночки. Це повинні бути злаки. Але на злаки в мене не хватало суми для закупки. Добавила ще ось пакетики посередині, це нарциси. Зараз розпечатаю і покажу вам. Дорогі друзі, сказати вам щось не маю слів. Оце пенісетуми. Написано самі гарні рослинки, що в них були. Скільки ж мені треба буде років чекати, щоб вони виросли до того, до тих кущів, які я вам знімаю завжди. Це мені, мабуть, і життя не хватить її дочекатися. По одній же стебелинці, мама мія, бляха-муха. Краще б я на базарі купила, там, де я купляю по 150 гривень кущ. Я вам зараз піду покажу, бо я зняла вчора відео, але вам ще не показала. Це три однакові кущики, це називається Black Beauty пенісетом. А оце називається один кущик окремо пенісетом Алопекуроїдес. Так, це ці чотири кущика не тягнуло мені суму на пересилку, прийшлось додати. Ну, додала я нарциси. Думаю, вони знайдуть місце їм. Але ж подивіться, я таких нарцисів у продажі ніде не бачила. Менше нашої гривні.
Це нема що сказати. Три штуки, це називається Arctic Bells. Повинні бути, три штучки взяла. Ціна до 30 гривень, 27-28 гривень. І ось такий мініатюрний один додала, щоб було вже до суми. Сказати це нічого не сказати. Це скільки ж мені треба чекати, щоб з нього вийшли кущі. Зараз я вам покажу, які я купляю. Отакий я обрізала тільки зверху верхушку, щоб легше було вести. Оце коштує 150. Це я купляла в себе в Києві на базарі, на метро Героїв Дніпра. В одної жіночки, якої я постійно купляю. Це один кущ, це ось другий кущ. Оце її андропогон, який цвіте вже, росте в мене багато років. Я її три рази пересаджувала, шукала йому підходяще місце. Оце теж її кущик, це просо. Так, оцей кущик, це її теж. Ось такий пенісетум. Такий ж не зацвів. І ось вчора я. Оце її кущик. Ребята, це 150 гривень коштує. Я це все висадила. Забрала звідти оце ось брата Стефана. Кровохльобку тут пересадила. А оце мої злаки. Бачите, які кущики, це коштує 150 гривень. Це війник один і війник другий, варігатний війник. Ну, він дуже починає дуже рано розквітати, і тому тут вже були мітюлочки такі сухуваті. І дуже високий він був отакий от, і я його обрізала спеціально. Ось такий варігатний. Це війник, оце війник і це війник. Війник бриліантовий, спеціально подивилася. Бриліантовий. Ну, а це називається, от підписала на ложечках, овердаун. Овердаун. Він варієгатний. Дощ не прекращається. Отакі в мене тут злаки, ті, що в мене ростуть. Я купляю отакі кущі, зразу ж привожу їх. І я розраховувала на те, що зараз у мене буде підсадка, буду робити коло своїх гортензій. Кущики підсаджувати, але ж там нема вже що садити, навіть не знаю. Це ось кущик заячий холодок.
Бачите, він такий був зелененький. Зараз такий осінній жовтий наряд. Покажу вам ще свої трошки злаки. Ось що робиться в мене в саду. Вчора тільки вчора зібрала, а сьогодні в мене опять та сама історія. Іду вам до офіопогона. Андропогон побачили, а це офіопогон. Ось так трошки розростається, має вже, бачите, по боках нові діляночки. Ну, йому вже 3 рочки. Гарнюній кущик, щоб відтінити його, я додала туди цих біленьких камінчиків. Вон такий у мене гарнюній хризантемка, нова посадка. Опять почався дощ. Ось що в мене в саду. Яблучок немерено. Якщо я їх не роздам на варення, то будуть вони тут мені кормити моїх птичок. Їх люблять оці горлички прилітають, оці яблучка райські їдять горлички. І там вон айви повно, бачите, скільки ж айви. Айва — це доня, це її ягоди. Ось такий куточок у мене. Із гортензіями, бачите, стоять внизу хости. Слава Богу, ніяких признаків осені. Аби тільки це черешні листя не спускали. <laughs> Оце дивіться, це зразу вам заодно і показую. І до відео додаю, до того, до посилок додаю свою красоту. Бачите, як я оформила, тут ось витягнула ту травку і оформила її з хусточками і з гейхерками.